Номер дев'ятсот шістнадцять. У саду зібрали три тисячі двісті кілограмів яблук. Частину яблук розклали в дев'яносто ящиків порівну. Залишилося ще тисяча чотириста кілограмів яблук. Скільки кілограмів яблук в одному ящику? Запишемо коротко умову. Зібрали три тисячі двісті кілограмів яблук. Розклали невідомо кілограмів яблук в дев'яносто ящиків. Залишилось тисяча чотириста кілограмів. Питання задачі в одному ящику невідомо кілограмів яблук. Перша дія. Так, ми знаємо, скільки зібрали яблук і знаємо, скільки залишилось. Ми можемо дізнатись першою дією, скільки яблук розклали в ящики. Цього ми три тисячі двісті мінус тисяча чотириста. нуль, нуль, дванадцять мінус чотири буде вісім, два мінус один – один. тисяча вісімсот кілограмів. Пояснення. Яблук розклали в ящики. Друга дія. Тепер ми знаємо, що тисяча вісімсот кілограмів яблук розіклали в дев'яносто ящиків. Значить, ми можемо дізнатися, скільки в одному ящику яблук. Для цього ми тисячу вісімсот поділимо на дев'яносто. вісімнадцять поділити на дев'ять буде два. По нулику ми закреслюємо. І залишається один нулик. двадцять. Значить, у нас двадцять кілограмів. Пояснення не пишемо, це остання дія. Вираз.
три тисячі двісті мінус тисяча чотириста поділити на дев'яносто дорівнює двадцять в дужечках кілограмів. Відповідь. Скільки кілограмів яблук в одному ящику? двадцять кілограмів яблук в одному ящику. Задачку вирішено.